Добрий день, малюки! Я рада вас вітати. І сьогодні хочу розповісти вам індійську народну казку про мишеня, що було кішкою, собакою і тигром. Вмощуйтеся зручніше та слухайте уважно. Кажуть, що якщо тигр має серце мишеняти, то краще йому не зустрічатися з кішкою. Сталося так, що ворон ніс у дзьобі мишеня і, пролітаючи над лісом, випустив свою здобич. У тому лісі жив чарівник, і мишеня впало до ніг цього чарівника. Побачивши мишеня, чарівник підняв його і приніс до своєї хижки. Багато днів прожило мишеня з чарівником. Чарівник годував його, поїв, і мишеня було щасливе. Але одного разу, вийшовши з хижки, воно побачило поблизу великого кота. Шмигнувши назад до хижі, мишеня забилося в кут і сиділо там, тремтячи від страху. Помітивши це, чарівник запитав: «Що з тобою? Чому ти тремтиш?» «А, пищало мишеня. Що я
Добре, я зроблю так, що ти ніколи не боятимешся кішок. Лягай спати. Вранці ти прокинешся не мишеня, а кішкою.
Як чарівник обіцяв, так і зробив. Вранці мишеня прокинулося кішкою. Більше тобі не треба боятися кішок. Тепер ти теж кішка, сказав чарівник. Задоволена кішка-миша вибігла з хижки. І тільки но вона зібралася поніжитися на сонці, як раптом знов побачила кота. Бідолаха одразу ж забула, що вона вже не миша, а кішка, і понеслась назад до хижі. «Що з тобою?» – запитав чарівник. «Кого ти знову злякалася?» Кішці соромно було зізнатися, що вона, як і раніше, боїться кота, і вона збрехала. Я зустріла у лісі собаку, вона погналася за мною, і я ледве врятувалася від неї. Знову сказав чарівник, лягай спати. Вранці ти прокинешся собакою, і тоді тобі не треба буде боятися інших собак. Так і сталося. Вранці кішка прокинулася великим собакою і з гучним гавкотом вибіг у ліс. У найближчого дерева він знову помітив кота, і кіт теж помітив собаку. Кіт подумав, що собака зараз кинеться на нього, і приготувався захищатися. Він зафурчав, підняв лапу і голосно нявкнув.
Почувши нявкання, собака, не пам'ятаючи себе від жаху, вбіг до хижі. «А тепер хто тебе налякав?» – запитав чарівник. Соромно було собаці зізнатися, що він знов злякався кішки, і собака сказав неправду. «Ах, мій господарю, неподалік від нашої хижі я зустрів тигра. Я й досі не розумію, як мені вдалося врятуватися від його жахливих іклів». «Ну, тоді я зроблю так, що ти відтепер нікого не боятимешся. Лягай спати, завтра ти прокинешся тигром». Так і сталося. Вранці собака прокинувся тигром і вирішив: Не личить мені, царю звірів, тулитися у жалюгідній людській хижі. Піду до лісу, і нехай всі звірі тремтять перед моєю силою та хоробрістю. Так подумавши, тигр поважно попрямував у глиб лісу. Як раптом він побачив кота. І кіт теж побачив тигра. Від жаху шерсть кота піднялася дибки, спина вигнулася дугою, очі заблищали. «Мені кінець», – подумав кіт, – «від тигра мені не врятуватися». А тигр, у грудях якого билося боязгливе серце мишеняти, побачивши гарячі котячі очі, прожахом кинувся бігти до чарівника. Він влетів у хижку, забився у найдальший кут і лежав там, цокотячи від страху іклами. Здивувався чарівник. «Чому ти знову тремтиш? Хіба в нашому лісі є звір сильніший за тигра?» «Є», – ледве чутно сказав тигр. «Хто ж це?» – здивувався чарівник. Це кіт». Тоді чарівник зрозумів усе й сказав: «Тигр, у грудях якого б'ється мишаче серце, слабший за кішку. Нехай же тоді той, у кого серце мишеня, назавжди залишається мишеням». І так сказавши, він перетворив тигра на маленьку жалюгідну мишу. Ось і казочці кінець. Всі, хто слухав, молодець. А я прощаюся з вами до наступної казки. Па-па!